Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні дуже смачний ароматний пиріг з яблуками. Вибиваю яйце, додаю сто грам цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю сто мілілітрів молока і сімдесят п'ять грам розтопленого вершкового масла. Перемішую. Додаю двісті грам просіяного пшеничного борошна, дванадцять грам розпушувача і кориці за смаком. Перемішую. Додаю триста грам почищених і порізаних яблук. Перемішую. Форму діаметром двадцять сантиметрів застелила пергаментним папером. Викладаю тісто. Розрівнюю і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на сорок хвилин. Пиріг готовий, залишаю, щоб вистиг. Злегка присипаю цукровою пудрою. Всім смачного, чудового настрою! До нових зустрічей!